Третій день з перемінним успіхом тримаюсь без хліба. Але на кожному кроці, на кожному кроці, дивіться, це були тефтелі. Їла тефтелі без хліба. Вибачте за тарілку, але в ній тефтелі були. Не сметана, а грецький йогурт. І от як мені поставить оцю тарілку в мийку? Ну, яка хазяйка дозволить собі, який українець, яка українка дозволить поставить отаку миску в мийці, коли в ній і юшечка, і сметанка? Це до чого? До того, що є ситуації, коли хліб треба їсти. Ось дивіться, малюсінький, малюсінький, зовсім самий маленький кусочок хліба, але миску треба, от, оце і треба зробити. О, тепер все нормально.